Кожного року, дев'ятнадцятого грудня, церква згадує пам'ять святого святителя Миколая Чудотворця, архієпіскопа Мір Лікійських. Що цікаво, що це справді людина, яка жила на цій землі, і який був священником, був єпископом, і коли були Вселенські собори, він знову ж таки виступав захисником православ'я, і знаємо також, пам'ятаємо з історії його, як він вдарив Арія у суперечці, і за що був також ув'язнений, бо в той час такі речі карали строго, навіть в деяких місцях можна було не тільки потрапити за грати, а й позбутися життя. Але святитель Миколай своїм життям і своїм життєвим подвигом старався робити добро. Тобто він допомагав людям і він робив все для того, щоб заспокоїти тих, хто мав потребу душевного спокою. Тому і до сьогоднішнього дня від Святого Миколая багато діток особливо отримують подарунки і чекають цього дня, саме дев'ятнадцятого грудня. Зараз ми чуємо також про шосте грудня, що саме шостого грудня святкуємо свято Святого Миколая, але знаємо також, що є постанова, навіть не постанова, рекомендація Синоду Православної церкви України щодо свята Різдва, але кожна, кожна громада, кожен священник має визначитися із святом Різдва. І е, саме про Різдво, коли ми зараз говоримо про двадцять п'яте число, то йдеться саме про один день у нашому календарі і саме про свято Різдва. Всі інші свята на даний час поки що залишаються на цьому місці, на якому і були, і е, поки що не змінюються. Відповідно, якщо відбудеться календарна реформа, то відповідно всі свята, які е, прив'язані до певного числа, до певної дати, будуть також змінювати, змінюватися в даті. Але на даний час ми святкуємо свято Святителя Миколая дев'ятнадцятого грудня і е, прославляємо його за його е, справді чудеса, ще які він творив за життя, за його любов, за його милосердя. І не забуваємо творити добрих діл і уподібнювати Святому Миколаю, бо е, він також мав вибір, і ми маємо вибір. Він вибір свій зробив творити добро. І нам також такий вибір робити.